Вони переслідували мене всюди. На коридорах, на факультеті, на перекурі та навіть в кафешці. Я ховався як тільки міг, але вони виявились швидшими. А тепер я вже не можу терпіти і тримати все це в собі.
Шалені журналісти представляють. Я ненавиджу журналістів.
Лікарю, у мене проблема.
Я вас слухаю.
Е, мені трошки тяжко про це говорити. Е, річ у... Ж- журналісти. Мені здається, вони всюди. Вони мене переслідують. Мені, мені вічно здається, що за мною хтось слідкує, на мене дивляться. Я не знаю, куди мені дітись. Допоможіть мені.
М, Вам тяжко про це говорити.
Вельми. Ну, я вже почав, <laughs> це вже прогрес, я гадаю.
Так, розкажіть про це детальніше, що саме вас непокоїть?
Е, е, все почалося близько, близько двох місяців тому. Тоді сталася неприємна ситуація. Я, я мав публічний виступ, протягом якого я, скажімо так, наговорив дурниць. Ну, я опозорився, об'єктивно, я опозорився. Це було дуже погано. І хтось із, хтось із аудиторії засняв це і виклав у мережу. Це попало не в ті руки. Запис попав зовсім не в ті руки, а саме якомусь дебільному музикантові, який, який обіграв цю ситуацію, зробив з нею пісню. І найгірше те, що ця пісня стала популярною, і Люди розуміють, що це саме вона про мене, типу, це головний герой цієї пісні — це я. І тепер усі довкола задають мені запитання про цю ситуацію, яку я б радше взагалі ніколи не згадував. Розпитують мене. І ще й журналісти їмились до мене, трясся. Хотять у мене брати інтерв'ю на цю тему. Вічно тикають в обличчя мікрофоном, фотографують мене, роблять статті про мене, я навіть згоди на це не давав. Та й так, я так живу вже два місяці, я, я почуваю, що мені місця в світі нема. Вони досі не відчепилися, всі ніяк ця ситуація не забудеться.
Угу. Вас це дуже непокоїть.
Так.
Мені здається, у вас параноя.
Так гадаєте?
Це просто нав'язливі думки. Проте, я думаю, нам потрібно трішки глибше зануритися у проблему. Можливо, є якісь історії, які вплинули на це?
Дайте подумати.
Ви живете в гуртожитку.
Це так, дійсно.
Можливо, були якісь моменти, які стали травматичними для вас?
Мабуть, справді, саме, саме через гуртожиток, через цей активний соціум, довкола купа людей, я не маю місця, де усамітнитись навіть. І так, до мене в гуртожитку постійно прискіплюються з питаннями, постійно глузують з мене. Я до того мав чудовий авторитет. У моєму, у моєму соціальному житті все було бездоганно. Я був завідувачем кінозали. Е, тепер, відколи, відколи це відбулося, усі перестали сприймати мене всерйоз. Ні.
З вас всі кепкують.
Саме так, саме так. Я став дном суспільства. З мене всі довкола глузують і, і давлять мені на рану. Щодня
Я розумію, нам тяжко про це говорити. Часто на психічний емоційний стан впливає оточення. Наскільки я знаю, ви часто спілкуєтесь з дівчатами? Проблемам в цьому?
спілкувався. Відколи була ця ситуація, з ними теж все пішло шкребет. Е, раніше я багато ходив на побачення, чудово спілкувався з дівчатами, у мене навіть дівчина з'явилася. А <laughs> через цю дурню. Тепер я не можу навіть поспілкуватися з дівчиною. Знову ж таки, всі знають про цю ситуацію, всі задають мені ці питання. Я зустрів нещодавно приємну незнайомку на вулиці, у нас зав'язався діалог. Опинилось, що навіть вона знає. І, і знову на мене посипались ті самі питання. Прямо в рану. Я, я, я не витримав, я просто втік.
Я розумію. Вам немає чому перейматися, це поширена проблема. До речі, у мене сідає телефон, можливо, у вас є Type-C.
Ні, немає, я забув її вдома.
Шкода. Я знаю, що недавно у вас були не дуже хороші відносини. Ви довго добивались дівчини, проте, коли вона була готова з вами зустрічатися, ви їй відмовили. Чому так сталося?
Я не бажав для неї такої ж участі. Я не бажав, щоб для неї так само... Ну, щоб усі тикали пальцем, що дивіться, це його дівчина, дівчина цього покидька.
Ви зробили це заради неї чи заради себе?
Гадаю, заради неї.
Ви впевнені в цьому?
Так я собі сказав.
Ви собі сказали. Це нав'язливі думки. Ви пробували медитувати?
Так, але порожнечу в голові у мене не вдається навести. Ці думки не полишають мене. Я відчуваю, наче в мене шизофренія. Це перше, що лізе мені в голову, коли я прокидаюся. І та сама думка, з якою я лягаю спати.
Угу. Зрозуміло. Можливо, це впливає на ваше буденне життя. Вам тяжко жити. Ви постійно бачите журналістів. Ви думаєте, що вони вас оточують, що вони зараз підійдуть з камерою. Вам тяжко, ви думаєте, що будь-яка людина може підійти, задавати вам питання.
Саме так.
З цим складно жити. Все добре, не переймайтеся. Ви у безпеці.
Добре, дякую.
Продовжимо.
У вас дуже цікава ручка.
А, давайте продовжимо все ж. Ви зараз у стосунках? Що сталося з вашою колишньою дівчиною?
Їй набридло, що люди на вулиці <laughs> стали впізнавати її теж. Вона ж, власне, вона моя дівчина, це тепер... Як би це сказати? Це сором. Бути моєю дівчиною тепер сором.
До цього ви казали, що відмовили дівчині, яка вам дуже подобалась, тому що переймалися за її емоційний стан. Але при цьому ви знайшли нову дівчину. Ви не переймалися за її емоційний стан.
Можливо, тоді я просто відчув, що мені хтось дуже потрібен.
І це не була та дівчина, за якою ви довгий час.
Я намагався наладити з нею контакти, стосунки, але було вже надто пізно.
Чому? Чому ви обрали іншу? Ви впевнені, що це ваше бажання? Можливо, просто користувалися ними?
Я не знаю. Я не знаю. Ми точно маємо про це говорити.
Що, що це?
Ви про що?
Це? Це? Ні, ні, нічого.
З вами точно все гаразд?
Це... Так.
У вас справді тяжкий в руках. Можливо, мені потрібно буде прописати вам кілька препаратів. Зачекайте, я зараз їх принесу.
Буде тикати мені в обличчя своєю петличкою, задавати одноманітні пит...
А можливо, все-таки дасте коментар?
Алло?
Алло, добрий день, Мухамеде.
Д- Добрий день. Хто це?
Е, Мене, з- мене звати Антон, мене призначили вашим психологом.
А,
Ви мали бути в мене о другій годині. Чому вас нема?
а, тобто, тобто, нема. Я. Я ж на прийомі. Хто ви такий?
Ну, я вас тут уже чекаю пів години, вас нема. Ви коли приїдете?
А, в сенсі, я, я зараз на, на Капушанській три.
Вам треба бути на Капушанській чотири.
А, що?
Вас нема.
О, Боже.
Що ви робите?
Нічого. Ви не психолог.
Ну що ж, я не буду приховувати. А тепер посміхніться.
Я бачив її очі, так хочеться надовше. Закричав, з глузду зійшов та зробив з цього шоу.
Ти була моя кіса, та візьму мішок.
Тихий штиль був колись, та до того лиш як я бовкнув тут зайвого, слухай мене. Серед цих проблем я не буду тим, ким хотіла мене бачити ти. Руки, губи, я тримаю грубо. Всі люди довкола, лише живі трупи.
До речі, це хороша тема для інтерв'ю.
Думаєш, він погодиться його взяти з такою репутацією?
Хоча.